Одна з кращих команд баскетбольної Суперліги 2024-2025. Начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець зустрівся з бронзовими призерами головних змагань сезону – гравцями «Черкаських Мавп». У фіналі Суперліги наша команда здолала рівненських баскетболістів та ввійшла до трійки кращих цього сезону. Очільник області зауважив, що на Черкащині є міцна баскетбольна школа, а це фундамент для зростання команди. Важливо, що клуб має і меценатів, які підтримують і дають необхідний поштовх для зростання, сказав посадовець. Спортивні перемоги надихають кожного з нас, особливо зараз, бо це про націю переможців. Нагадаємо, баскетбольна команда «Черкаські Мавпи» стартувала у Вищій лізі України у 2024 році. 2006-го гравці клубу вже вийшли до Суперліги та здобули своє перше срібло. У 2017-2018 роках стали кращою командою Суперліги. Клуб активно розвиває молодіжний баскетбол. У сезоні 2023-2024 юнацька команда стала срібним призером Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.